Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 17 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Вже наступного тижня на нас чекатимуть дуже важливий у дипломатичному сенсі події. У США стартує тиждень високого рівня сесії Генасамблеї ООН. А нині вже відомо, що до США вирушає і президент України Володимир Зеленський. Ну і напередодні в Білому домі підтвердили його зустріч із президентом США Джо Байденом. Окрім того, президент Зеленський має зустрітися іще з низкою лідерів інших країн. Зокрема, наш президент має зустрітися із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Окрім того, після гучних заяв президента Бразилії про нібито необхідність переговорів між Зеленським та Путіним, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Україна та Бразилія зрештою узгодили спільну позицію на Генасамблеї ООН, тому сюрпризів тут не має виникнути. Ну і крім двосторонніх зустрічей, відбудеться і засідання Радбезу ООН, де обговорюватиметься питання війни Росії проти України. На це засідання Росія заслала свого міністра закордонних справ Лаврова. Ну але в Москві вже визнають, що для Росії чекати хороших новин тут не доводиться. А в той же час за відсутності Путіна та Сі Цзіньпіна, а також Макрона та Сунака, західні ЗМІ роблять ставку на потужний виступ Джо Байдена. Мовляв, от цього саміту саме Байден буде у центрі уваги. Тому докладніше про те, чого ж чекати від Генасамблеї ООН, ми з вами далі і поговоримо. Отже, вже 19 вересня в Нью-Йорку стартує тиждень високого рівня Генасамблеї ООН, куди з'їжджаються лідери країн і високопоставлені чиновники з усього світу. Тому це прекрасний майданчик для представлення інтересів України. Зокрема, ще в серпні стало відомо, що президент Зеленський представлятиме у США нашу формулу миру. По суті, це має стати нова зустріч у продовження зустрічі у місті Джида в Саудівській Аравії на початку серпня, коли в цій зустрічі приймало участь понад 40 країн. Та зустріч, вона стала хорошим базисом для діалогу із країнами глобального півдня, на які нині зосереджено багато уваги, тому що ці країни все ще зберігають так званий нейтралітет. Ну, наприклад, президент Бразилії після саміту G20 заявляв, що він прагне всадити за стіл переговорів президента Зеленського та диктатора Путіна. Ну, а ще Луїс Інасіо Лула де Сілва, чия країна прийматиме саміт G20 наступного року, запевняв, що Бразилія не арештує Путіна, якщо той відвідає саміт. Хоча пізніше Лула де Сілва все ж таки зрікся цих слів, заявивши, що це не в його компетенції вирішувати, чи буде заарештовано Путіна в Бразилії в рамках ордеру Міжнародного кримінального суду.
Ну, але, схоже, позиція Бразилії не завдасть нам все ж таки додаткового клопоту на Генасамблеї ООН, тому що 14 вересня глава МЗС України Дмитро Кулеба провів розмову зі своїм бразильським колегою Мауро Вієйрою, і тоді обидва все ж таки узгодили спільні позиції напередодні майбутнього тижня високого рівня Генеральної асамблеї ООН. Ну і насправді тут боротьба за вплив на глобальний південь, вона продовжується. Зокрема, нині західні ЗМІ активно пишуть про те, що ця генасамблея стане таким собі зірковим часом для Джо Байдена. Адже очікується, що лідери 4 із 5 країн, які мають постійне членство в Раді безпеки ООН, пропустять щорічний захід. Зокрема, лідери Китаю та Росії, тобто диктатор Путін та Сі Цзіньпін, пропускають цьогорічну зустріч. А в той же час не буде на Генасамблеї двох головних американських союзників, лідерів Великої Британії та Франції. Ну а отже, це відкриває шлях до тіснішого діалогу із країнами глобального півдня, які навпаки всі абсолютно з'їдуться на наступного тижня до США. В цьому контексті це дає нам змогу провести більш змістовні діалоги в рамках формули миру з тими країнами, які, ну, все ще називають себе нейтральними.
Їхня відсутність може мати бажаний побічний ефект для Байдена. Це може посилити зусилля його адміністрації, спрямовані на покращення іміджу Америки серед менш потужних країн Африки, Латинської Америки та Азії, які розглядають Організацію Об'єднаних Націй як життєво важливий форум. Це також може допомогти відвернути ці країни від Китаю та Росії. Для багатьох менш заможних країн форум ООН є рідкісною можливістю відстоювати свою справу перед великими державами світу. Багатьох з цих країн не запрошують на зустрічі, такі як G20 або G7.
З іншого боку, показова відсутність чотирьох лідерів країн, які входять до Радбезу ООН, може посилити відчуття, що Організація Об'єднаних Націй, ну, стає все більш церемоніальною організацією, ніж дієвою. І тут важко сперечатися, тому що той факт, що, ну, наприклад, Росія має право вето в Раді безпеки ООН, ну, часто означає, що цей орган паралізований у важливих питаннях, таких як війна Росії проти України. А втім, все ж таки на 20 вересня заплановані відкриті дебати Радбезу ООН щодо війни Росії проти України. Ну і тут Росія вже почала грати на публіку.
Зокрема, сьогодні міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що нібито Сполучені Штати довгі роки готували Україну, щоб воювати з Ерефією. Лавров заявив, що США ведуть війну проти Росії і прагнуть її стратегічної поразки. Насправді це така давня теза, яку постійно озвучує кремлівська пропаганда. Ну, але все ж таки в Кремлі розуміють, що на Радбезі ООН їм особливо нічого не світить. А постійний представник Росії в ООН Небензя заявив, що у Москві реалістично оцінюють, можливо, як він висловився, вихлоп цього засідання. Каже, для Росії він буде нульовий, бо головна роль на засіданні відводиться саме українському президенту. Ну, тому завдання Лаврова ну, просто ходити і всім заважати своєю присутністю. В той же час генсек ООН Антоніо Гутерреш вже заявляв, що він дуже хотів би обговорити відновлення зернової угоди на цій генасамблеї. А для цього він на полях Генасамблеї планує провести низку зустрічей окремо з президентом України Володимиром Зеленським, з турецьким президентом Ердоганом і з тим самим міністром закордонних справ Ерефії Лавровим.
Я не говоритиму, чи налаштована я оптимістично чи песимістично, але ви можете бути впевнені, що я, як і раніше, сповнений рішучості зробити все можливе, щоб відновити чорноморську ініціативу, експорт української продукції та продовжити роботу для полегшення в рамках санкційного режиму експорту російської агропродукції та добрив.
Вже сьогодні у Держдепі США розповіли, що держсекретар Ентоні Блінкен і генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш поговорили між собою перед Генасамблеєю ООН в Нью-Йорку, і серед тем була і та сама зернова угода. Ну і також вони порушили питання пріоритетів США на цій Генасамблеї. Мова йде про ключові принципи статуту ООН і загальну декларацію прав людини, оновлення організації для реагування на виклики, які зараз постають перед світом, і зусилля, спрямовані на досягнення цілей сталого розвитку цієї організації. Тому питання зернової угоди, ну, як бачимо, точно буде підніматися на цій Генасамблеї ООН серед інших питань. Разом з тим, президент України Володимир Зеленський проведе цілу низку двосторонніх зустрічей, які є, напевно, ще більш важливими, ніж сам виступ на Генасамблеї. В Білому домі вже підтвердили зустріч президента Зеленського з президентом США Джо Байденом. Нагадаю, востаннє Байден і Зеленський зустрічалися в липні під час саміту НАТО у Вільнюсі.
Ну і в цьому контексті важливо додати, що президент Зеленський вже заявляв напередодні, що він хоче обговорити особисто із президентом Байденом передачу Україні далекобійних ракет «Atacms». За словами Зеленського, думка і підтримка Байдена тут дуже важлива, тому що свого часу саме Байден ухвалив остаточне рішення про передачу, наприклад, «Хаймарсів» чи систем ППО «Петріот». Тому президент Зеленський сподівається, що Україна може отримати ракети «Atacms» вже цієї осені. Ну і напередодні вже Ентоні Блінкен всіляко натякав на те, що рішення по далекобійним ракетам, скоріш за все, буде позитивним. Ну і на додачу в Пентагоні додали, що наступного тижня оголосять про новий пакет військової допомоги Україні. Ймовірніше, це відбудеться якраз під час зустрічі Зеленського та Байдена 20 вересня. Також додам, що Володимир Зеленський наступного тижня виступить і перед Конгресом США. І от мета цього виступу Зеленського – підкреслити важливість для Конгресу задоволення запиту Білого дому на додатковий бюджет на понад 24 мільярди доларів додаткової допомоги Україні. От ухвалення цього пакету очікується вже до кінця цього місяця. На додачу до цього посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський заявив, що президент Зеленський та прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху зустрінуться найближчими днями у США. За його словами, зустріч відбудеться якраз на полях Генасамблеї ООН. Ну і з огляду на, відверто кажучи, не зовсім потужну допомогу від Ізраїлю, така зустріч вона вкрай необхідна. А до того ж, я просто нагадаю, що Нетаньяху до виборів минулого року запевняв, що в разі перемоги його сили, а він точно розгляне питання передачі Україні зброї. Тому це такий чудовий шанс нагадати Нетаньяху про його ж висловлювання і обіцянки. Втім, докладніше про те, чого ж варто чекати від цієї Генасамблеї ООН, поговоримо з політологом Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати. Пане Ігоре, ну, на вашу думку, чого все ж таки чекати від цієї Генасамблеї ООН для України? Чи стане вона, ну, таким дипломатичним проривом для нас?
Я би тут розділив на дві частини взагалі, от, ну, формат проведення цієї Генасамблеї. На рівні Організації Об'єднаних Націй я не думаю, що нам слід очікувати на якийсь прорив. Завдання максимум для нас – це збільшення кількості тих країн, які, ну, умовно, там за голосування по резолюціям, які мають відношення до України, будуть натискати кнопку «не утримався», а кнопку «за», тобто в підтримку саме позиції України. В першу чергу, звичайно, мова йде про країни африканського континенту, Латинську Америку, частково арабські країни, тобто ті країни, які раніше займали дуже відсторонену таку позицію, нейтральну, ну і воліли не виступати однозначно на чиємусь боці. У нас, до речі, тут були певні успіхи, ми можемо згадати і турне Кулеби африканським континентом, після якого кілька країн змінили свою позицію на користь України. Тому, якщо ми зможемо максимізувати кількість тих країн, які цю позицію змінять, ну для нас це буде певний, скажімо, успіх. Звичайно, тут треба подивитися ще там на поведінку росіян, що вони там будуть намагатися робити, чи будуть якось намагатися заважати, в принципі, президенту нашому виступати, та й взагалі працювати українські делегації, можливо, там будуть вдаватися до якихось там провокацій або скандалів для того, щоб привернути чи відволікти увагу. Тобто треба тут от все це по максимуму мінімізувати, да, щоб цього не відбувалося. І, відповідно, ми могли, ну, чітко висловитися про те, про що ми вважаємо за потрібне висловитися. А от друга частина цього формату – це безпосередньо зустрічі з світовими лідерами. Вона для нас є, ну, цей формат, ця частина для нас є більш важливою навіть, ніж офіційні якісь церемонії, пов'язані з ООН. Чому? Тому що буде можливість зустрітися, по-перше, з одного боку, з тими лідерами тих країн, які є нашими відданими партнерами, союзниками, обговорити певні питання і, ну, можна говорити там з обережним оптимізмом, що, можливо, після зустрічі з тим же президентом Сполучених Штатів Америки в нас будуть гарні новини щодо постачання тих ракет, які ми давно чекаємо і про які ми, в принципі, говоримо. Ну, принаймні, активізувалася робота в цьому напрямку і, ну, треба якась публічна складова, щоб про це було заявлено. Мені здається, що поля Генасамблеї – це був би дуже, ну, гарний такий фон, де це можна було б зробити. Плюс, от країни, ви вже згадували, наприклад, про Ізраїль, країни, з якими в нас достатньо такі складні відносини, вони жодним разом не є якимись там негативними відносинами, але вони є складними по деяким питанням, які або не вирішені, або ми маємо до них різні, скажімо, підходи. І тут є чудова можливість особисто поспілкуватися і публічно, і кулуарно, в тому числі, ми ж розуміємо, що частина зустрічі, вона буде носити там закритий чи напівзакритий характер. Якраз ці питання з'ясувати. Тому якщо після всіх цих зустрічей Україна отримає збільшення підтримки, додаткові пакети допомоги і одну-дві країни, які змінять публічно свою позицію на підтримку України, ну, мені здається, це буде якраз дипломатичний прорив. Ну і ще один момент, він буде просто незримо, знаєте, так над всіма цими форматами. Це питання обговорення української формули миру.
Можливо, ми отримаємо якусь інформацію щодо наступної зустрічі радників, щодо приєднання, доєднання якихось нових країн, які готові будуть ці питання обговорювати. Мені здається, що по цьому треку також буде вестися робота, оскільки, якщо подивитися на представництво, от останнє, яке було цих радників, ну воно в чисельному плані поступається Організації Об'єднаних Націй, але з точки зору реальності впливу на ті чи інші процеси або можливості приймати якісь реальні рішення, ну суттєво ООН якраз випереджає. Тому, можливо, цей формат буде розвиватися і надалі.
Так, давайте тепер по черзі про все. Закриємо питання з ООН, тому що відомо, що 21 вересня відбудуться такі відкриті дебати Радбезу Організації Об'єднаних Націй, але тут цікава ситуація. Виходить, що із 5 постійних представників, ну, лідерів не буде з 4 країн. Тобто з Франції, Великої Британії, Росії та Китаю. Будуть Сполучені Штати Америки. Очевидно, що міністр закордонних справ Росії Лавров там буде і, скоріш за все, буде намагатися заважати. Але, зрештою, от в такій ситуації, чи варто очікувати, ну, дійсно, не знаю, хоча б потужних заяв цього Радбезу ООН з огляду на те, що, ну, бачимо, що постійних представників практично не буде на ньому?
Ну, ми не почуємо якісь там серйозні заяви, ну, в силу навіть того, що там же є Росія, яка <laughs> буде блокувати якісь там резолюції, Китай, який завжди буде стояти в стороні і робити вигляд, що його це не стосується. Це ж стандартна схема. Чисто на публічному рівні, звичайно, якийсь там обмін думками, якісь позиції, звинувачення, ну, зрозуміло, в бік Російської Федерації, а з боку Російської Федерації якась їхня там, знаєте, чергова туфта про біолабораторії, війну з усім світом і так далі, вона обов'язково прозвучить. Але я не думаю, що нас очікують якісь проривні документи, якісь дуже там важливі резолюції. Зрозуміло, що більшість от на Радбезі вона буде тиснути на Росію. Але скільки ми, давайте відверто, скільки ми вже таких радбезів пережили? Ну, реально мова йде там про десятки. Починаючи з 2014 року, коли і кричали там на представників Росії, і, ну, звинувачували їх у всьому тільки можна, і наводили докази. Але от через оцю недосконалу вкрай структуру Організації Об'єднаних Націй Росія може всі ці речі за великим рахунком ігнорувати. На превеликий жаль. Ну, маємо те, що маємо, тому я б якісь особливі надії на це не покладав. Ну, може, тільки, знаєте, в форматі якогось особистісного спілкування. Все ж таки дуже цікаво, як себе буде поводити Лавров, як він там буде бігати, ховатися від української делегації. А може, йому дали вказівку там <laughs> якось навіть спробувати поспілкуватися, але, ну, навряд чи вони на це підуть, тому що, ну, в будь-якому випадку ж будуть знаходитися в програшному стані.
Пане Ігоре, давайте тепер все ж таки щодо таких більш двосторонніх зустрічей. А зараз якраз таки західні ЗМІ, те, що мені сподобалося сьогодні, багато пишуть про те, що насправді відсутність на цій генасамблеї диктатора Путіна і Сі Цзіньпіна, вона може мати такий Позитивний побічний ефект для Джо Байдена, тому що у нього буде змога спілкуватися напряму з представниками країн Африки, Латинської Америки, Азії, тобто того самого глобального півдня, і тут не будуть вже заважати ні росіяни, ні китайці, які, ну, будуть намагатися там щось своє пропонувати. В контексті того, що Україна все ж таки буде представляти в формулу миру, от на вашу думку, чи з'являється більше можливостей достукатися до цього глобального півдня зараз, в силу того, що, ну, все ж таки увага на ці країни, вона, ну, значно збільшилася от в останні місяці, і в силу того, що там не буде лідерів Росії та Китаю, чи зможемо ми більше за допомогою Джо Байдена, в тому числі, залучити цих країн на наш бік, і чи може це зрештою перерости після цієї генасамблеї вже на той самий форум миру, який ми, ну, плануємо все ж таки провести восени?
Ну, як мінімум, ми можемо збільшити ефективність запрошень до цієї зустрічі і до розмов. Це дуже важливий момент, тому що, як правило, якщо дають обіцянку бути присутніми, вона потім виконується. І тут дійсно оцей особистісний фактор, і Байден, і, я думаю, Блінкен буде там як ну, там <laughs> носитися по кулуарах, да, ну, в гарному розумінні цього слова, і організовувати якусь велику кількість зустрічей. Тут для нас, да, дійсно є можливість принаймні домовитися попередньо про те, що представники там тих чи інших країн будуть присутні на наступній зустрічі. А це вже для нас дуже велика перевага. Чому? Тому що, як показав досвід, ну, попередньої такої зустрічі, коли вони зустрічаються, коли там спілкуються, ну, наша делегація з іншими делегаціями, без присутності Росії, ну, мова може йти про нормальну конструктивну розмову, тобто про якісь аргументи, про позицію України, без оцих, знаєте, всіх ідіотизмів, які полюбляє Росія, яка, по суті, дискредитує сама по собі факт будь-яких перемовин там, да, і сипить якимись неадекватними, там, скажімо, аргументами. Тому для нас це шанс. І я вже говорив про те, що ми можемо сподіватися на подальший крок от якраз в контексті функціонування от цієї зустрічі радників, обговорення української формули миру. Я не сумніваюся, що президент, скоріш за все, ну, він буде ж мати там можливості для виступів, він явно про це згадає, можливо, приділить цьому дуже серйозну якусь увагу, можливо, напряму звернеться до певних країн або там до конгломератів країн, які будуть присутні на Генеральній асамблеї, з пропозицією доєднатися до цього. Розумієте, тут же є один такий цікавий момент, він, ну, цинічний, ну, не з нашого боку, а з боку, скажімо, інших країн, але на ньому треба грати. Україна в фокусі уваги, ну, це факт, а? І ми будемо в цьому фокусі уваги, глобальної уваги, перебувати ще дуже-дуже довго, доки росіяни не заберуться геть і не програють цій війні. І для багатьох країн це шанс в тому числі нагадати про себе.
Отримати якісь нові зв'язки через нас з тими з країнами, з якими б вони раніше не могли б говорити через, ну, якісь там причини різного, скажімо, характеру. Зараз для них відкривається нове вікно можливостей, ще й взяти участь в регулюванні такої глобальної проблеми, як війна Росії проти України, і ще й собі налагодити якісь додаткові контакти, тобто скористатися цією можливістю. Ну, будемо сподіватися, що вони якраз цим скористаються. Зрозуміло, що ми радо їм таку можливість надамо, тому що для нас головне якомога більше країн, нормальна розмова, адекватні якісь там ну, обговорення, вихід на ту формулу, яка буде влаштовувати переважну більшість цивілізованих країн світу, а потім вже посилення тиску на Російську Федерацію. Тому тут якраз для нас, ну, непогані можливості відкриваються, їм треба просто по максимуму скористатися.
Пане Ігоре, на вашу думку, чому, ну, з Путіним зрозуміло, а чому Сі Цзіньпін і саміт Великої Двадцятки пропускає, і тепер пропускає цю генасамблею ООН? Чи не вказує це на те, що от Москва з Пекіном все ж таки максимально зближуються зараз?
Він пропустив саміт в Індії з чисто китайсько-індійських причин. Ну, це треба розуміти. Там <laughs> ніхто на Росію взагалі уваги не звертав. Якщо подивитися на результати засідання цього саміту, то і Росії там особливо ніде не фігурувало, так би, як вона хотіла. Сюди він, скоріш за все, не летить, ну, з тієї причини, що Китай просто не бачить поки що можливості для себе виступити як окремий, знаєте, полюс впливу. От дуже важливий момент. Вони такими де-факто є в економічному плані, ну, якщо ми дивимося там на найбільші економіки і взагалі на системи економік, от і вони пропонують вже іншу систему економічних взаємовідносин, ніж, наприклад, країни там демократичні, розвинуті, ну, капіталістичні, умовно, давайте їх так назвемо. А Китай пропонує іншу, скажімо, там модель. В економічному плані він може вже починати якісь змагання і бути певним полюсом або альтернативою, але в нього не вистачає поки що ресурсів глобально політично. І приїхати просто для того, щоб не, знаєте, не відігравати якусь дуже важливу роль, не приїхати туди з союзниками, сателітами, там, партнерами, ну, щоб показати, що ми готові вже з вами спілкуватися в такому форматі, ну, тут ж, мабуть, більше мінусів, ніж, скажімо, плюсів. Тому Сі Цзіньпін, ну, з огляду на китайські інтереси, він займає абсолютно зрозумілу, логічну і, мабуть, навіть правильну позицію. Питання, які хвилюють Китай, реально хвилюють, вони прямо на цій асамблеї ну, про них говорити не будуть. По всім питанням, які там будуть підніматися, Китай зможе публічно, достатньо активно заявити свою позицію. Ми знаємо, якою вона буде. Мир в усьому світі, давайте не будемо воювати, сідати за стіл перемовин, про щось там говорити і так далі. Але в силу того, що знов-таки це ж відбувається на території стратегічного там супротивника, ну, мабуть, у китайського лідера поки немає таких от впевненості в тому, що його, скажімо, становище дозволяє йому приїжджати і робити щось там з позиції сили. Коли Китай може це робити, він це, в принципі, робить. Але от останні от Двадцятка і, скажімо, Генасамблея – це поки такі території, на яких він себе не дуже впевнено там почуває. Ну, в Індії там більше, ще раз кажу, чисто відносини китайсько-індійські, вони на перший план виходили. А зараз Китай знову буде спостерігати, тому що ота історія, яку ми неодноразово і в ефірі вашого телеканалу обговорювали, да, що Китай дивиться за тим, як іде російсько-українська війна, і він поки що не готовий вийти саме своїм вже остаточним фінальним баченням, яке він почне просувати за допомогою всіх наявних ресурсів, і в тому числі залучаючи до цього ті країни, які на Китай орієнтуються. Немає в нього станом на сьогодні такої позиції, тому що в них, мабуть, відсутнє стратегічне бачення, чим це взагалі закінчиться, і найголовніше, коли це закінчиться.
Наостанок запитаю, вже відомо, що президент Зеленський точно зустрінеться з Джо Байденом, точно виступатиме у Конгресі США. І ми пам'ятаємо минулого разу, коли наш президент відвідував Вашингтон, ми почули про те, що нам надають патріоти, наприклад. От на вашу думку, цього разу що ми можемо почути?
Ну, я відразу зроблю так, тьфу-тьфу-тьфу. Слово із 5 літер, да, atacms називається, це буде найкращий варіант, який ми можемо отримати. І, ну, я вже казав на початку, що, в принципі, схоже, що там розмови вже перейшли з площини теорії і чисто політики в практичну площину. І, ну, це буде непогана можливість про це заявити, сказати, що Сполучені Штати передають, особливо на фоні того, що ми потрошку наближаємося до осінньо-зимового періоду. І зрозуміло, що для наших Збройних сил саме така зброя в найближчі кілька місяців буде вкрай необхідною. Крім того, крім далекобійних ракет, ще один момент, на який ми розраховуємо регулярно, постійно, це не тільки підготовка наших пілотів, але й безпосереднє залучення Сполучених Штатів до цієї коаліції з надання нам літаків. Ну, у кого у Штатів запасів F-16 дуже, ну, дуже великі вони, і, в принципі, вони можуть разом з ракетами передати нам і якусь там частину літаків, або там заявити про розширення там програми підготовки, навчання, залучення і так далі. Оце от ключові речі, на які ми сподіваємося, але я точно переконаний, що це буде черговий ще якийсь великий пакет там допомоги. Ну і будемо сподіватися, що там буде те, чого не було раніше.
Пане Ігоре, дякую вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Друзі, зараз буду вже прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!